вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят першого року відбулася перша пролетарська революція. У цей день робітники Парижа повстали проти капіталістів і захопили владу до своїх рук. Було проголошено комуну. Паризька комуна проіснувала лише сімдесят два дні, втім навіть лише цей факт надав їй великого історичного значення. Яким чином ці події пов'язані з Лозовою, невідомо. Втім, вулиця з такою назвою у нашому місті існує. Про історію вулиці розповідає директор музею В'ячеслав Харченко.
Ми знаємо, що вулиця Паризької комуни існувала до війни. Пряме підтвердження цієї вулиці, що вона була, як ми зараз інколи називають її, коса вулиця, тому що вона дійсно йде на косу, на мікрорайон на нинішній. У нас в музеї є кілька аерофотознімків німецького літака-розвідника, які були зроблені двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це знімки міста Лозової, дуже чіткі знімки. Тут навіть кожне окреме дерево видно, і видно от оцю ж вулицю, яка в той час називалася чомусь вулиця дванадцятої комуни. Ну, ми проводили таку роботу, вияснити, звідки пішла ця назва, але, на жаль, нічого ми не змогли вияснити, нічого не змогли добитися. Так само, як у нас є вулиці Мандарацького, теж ми шукали її історію, на жаль, не змогли цього знайти. Вердовського вулиця. І ось оця вулиця, яка зараз називається вулиця Паризької комуни. Починалась вона від залізниці, навіть вона не пересікала залізницю, от вона на розі двох сусідніх вулиць, і продовжувалася аж до, до нинішнього, зараз тут площа праці, от аж до цього місця вона до вокзалу. Є в нас план міста, він правильно називається план руйнацій, це після сорок третього року звільнення Лозової був він складений. Я вважаю, що він виготовлений цей план на основі того плану, який був до війни. Власне, цей план був створений для чого? Щоб позначити руйнації, які залишилися після фашистських окупантів. Тут чорним кольором, власне, позначені будівлі, які знесені були, які знищені були під час війни. І є назви майже усіх вулиць, яких назв вже не існує, в тому числі і вулиця дванадцятої комуни. Після таких дискусій серед наукових співробітників наших ми дійшли такого висновку, що, очевидно, вулиця дванадцятої комуни була перейменована у вулицю Паризької комуни десь між сорок дев'ятим і сорок шостим роком. Тому що до, вже в сорок дев'ятому в архіві є відомості, що адреси такі існували вже, вулиця Паризької комуни. Очевидно, до чергової річниці цієї революції, цих подій у Франції, у Парижі, і чергова дата, кругла дата, якраз це сорок шостий рік випадає. От, очевидно, і вулиця дванадцятої комуни була перейменована в вулицю Паризької комуни. Слід зауважити, що вулиці з такою назвою, от вулиця Паризької комуни, існували і існують ще в багатьох містах, як України, так і нашого близького зарубіжжя. Очевидно, це була така тенденція в той час до різноманітних ювілеїв цих дат і перейменовувати вулиці.